Чого вже тут не можна було зробити нормальний підлокітник? Він тут твердий, а отут, наприклад, м'який.
А це все залежить від ціни цінової категорії диванчика. Наприклад, диванчик Палермо. В цілому до нього нема чого придратись. Він зручний по посадці. Він причому навіть розкладається половинками, може бути прямий, може бути кутовий, тобто ви кожну половинку розкладаєте. Він зручний для щоденного сну. І це все всього-навсього за двадцять дві сімсот. Відповідно, там особливо е, немає як зробити його трошечки кращим за цей бюджет, бо двадцять дві сімсот за якісний прямий диван – це дуже і дуже адекватна ціна. Отут оцей кутик, він іде трошечки твердий, хоча зверху наповнення вистачає. Ось цей диванчик, що ти порівняла, ну тут уже від тридцятки йде, якщо брати пряму версію. Ось кутовий тридцять п'ять двісті. І тут, звісно ж, уже наповнювача не пожаліли. Тут навіть якщо ви лягаєте на цей диванчик, вам подушка по факту не потрібна. Ви можете спертися головою і не вдаритись, синця не залишиться. Просто це все залежить від цінової категорії диванчика. Тому, коли ви обираєте дивани, ось цей маленький нюансик, його може бути непомітно, але ви завжди можете його запитати у консультанта, чому одне дорожче, інше дешевше, і хочу, наприклад, такий диван, щоб були суперм'які підлокітники. Тому що іноді людям кажуть, такий диван, щоб ще можна було так на підлокітничок збоку присісти, якщо він на кухні, наприклад, знаходиться. І тоді диван Палермо теж підходить. Тому каталог диванів на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефончик для зв'язку, і їх можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів.